Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для наших замовників. Таке авто, як Volkswagen Golf 2019 року. Друзі, всім привіт! Сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми Volkswagen Golf 7. Автомобіль 2019 року, 1,6 дизель на автоматі. Ось такий от автомобіль. Авто має передні і задні парктроніки. Авто має косметичні два підкраси без шпаклівки. По комплектації автомобіль має 4 склопідйомника, регулювання складання дзеркал, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, велика мультимедія стоїть, навігація, автомат. Станьте такий гарний салончик. 206 тисяч, друзі, оригінального пробігу автомобіля. Авто приїхало з Європи, з Франції. Домкрат, запаска, все є, ключі, полка, шторка. Повністю все працює, функціонує. Ось такий от, друзі, Volkswagen Golf. Підібрали ми сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку. Даний автомобіль їде в місто Київ та буде їздити там. Всім, кому, друзі, цікавий автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій, допоможу підібрати і вам хороший та надійний автомобіль. Власники, друзі, щасливі поїхали задоволені додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Вся новіша інформація попадає в нас саме в Instagram. Та також, друзі, для нових підписників я нагадую, що ми займаємося автопідбором по всій Україні. Кого цікавить автопідбір, огляд автомобілів, разові огляди, супровід на Луцькому авторинку, автопідбір під ключ, друзі. Телефонуйте, звати мене Андрій, допоможу і вам підібрати хороший та надійний автомобіль. Всім приємного перегляду!
Так, друзі, Passat B7 2012 року, 1,6 дизель, ціна його 9450. Ось такий от Passat B7, автомобіль 2012 року, на зимовій гумі. Ось такий от має автомобіль задні парктроніки.
В гарному стані доволі. Автомобіль вже йде на українських номерах. Має 4 склопідіймача. Механіка шестиступенева, має підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, мультимедію. Ось такий от, друзі, Passat B7. Кому цікаво, в принципі, телефонуйте. Honda CR-V. Автомобіль 2008 року, 238 заявленого пробігу, ціна 10 400. 2,2 дизельний двигун. Номер телефона власника. Ось такий от Honda CR-V. Автомобіль на легкосплавних дисках, на літній гумі, в чорному кольорі. Має форкоп. По комплектації має двозонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача, має підігрів сидінь, механіка шестиступенева. Салончик чистий, гарний, охайний. Кого зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Mercedes Benz 180. Автомобіль іде 2011 року, 2-літровий дизель. Ціна його 9750, номер телефона власника. Ось такий от, друзі, мерседесик. Має передні і задні парктроніки, легкосплавні та нові диски, зимова гума. Ось така от машинка. Автомобіль, бачу, у нас відкритий, має два склопідіймача, шкіряний салончик, автомат, мультикермо. Має вже великий доставлений дисплей, камеру заднього вигляду. Машинка доволі в гарному стані. Великий просторий багажник. Камера заднього вигляду. Кого цікавить, друзі, телефонуйте, запитуйте.
Toyota Avensis 2009 року, 2,2 дизель, 207 заявленого пробігу. На автоматі. Ціна його 9700, номер телефону власника. Ось такі, друзі, Toyota Avensis на передніх, задніх парктроніках. Автомобіль має літню гуму, легкосплавні титанові диски оригінальні. Ось такі, друзі, Toyota Avensis. По комплектації має клімат-контроль двозонний, підігрів сидінь, 4 склопідіймача, підлокітник, мультикермо, автомат, салон тканиновий. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. 2013 рік, 1,5 дизель, 225 заявленого пробігу, рідна фарба, як запевняє власник, комплектація Bose, ціна його 9 тисяч. Автомобіль йде на передніх, задніх парктроніках, на лінзованій оптиці, має LED вогні, легкосплавні титанові диски на дуже гарній резині. Комплектація Bose. Має форкоп, безключовий доступ. Також має автомобіль панорамний дах, комбінований салон, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, навігація. Панорама також присутня. Kia K5. Двохлітровий газ, пропан, бутан. Номер телефона власника. Ціна її 10 тисяч. Ось така от Kia K5. Має камеру заднього вигляду, легкосплавні титанові диски, зимова гума, має безключовий доступ. Ось такий автомобіль. 2013 року машинка. Має шкіряний салон, автомат, двохзонний клімат-контроль, мультикермо. Когось цікавить така Kia K5 2013 року, телефонуйте. Kia Sportage. Авто 2011 року, 1,7 дизель, ціна 12 900, номер телефона. Автомобіль має панорамний дах, легкосплавні титанові диски.
Хороша гума. Всесезонка стоїть в автомобілі. Має задній парктронік, форкоп. Має двозонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймачі, механіка шестиступенева. Ось такі, друзі, Kia Sportage. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 3008, 2014 рік, на максимальній комплектації, LED-оптика, 1,6 дизель, оригінальний пробіг, як запевняє власник, 230 тисяч. Номер телефона власника, ціна його 12 500. Ось таке от, друзі, Peugeot 3008. Машинка на передніх і задніх парктроніках, має легкосплавні титанові диски. Має панорамний дах, 4 склопідіймача, комбінований салон, двохзонний клімат-контроль, має підігрів сидінь. Салончик в дуже гарному стані, чистенький. Ззаді також. Автомобіль свіжо пригнаний з Франції. Кого цікавить, телефонуйте. Passat B6 2007 року, 2-літровий дизель, 260 заявленого пробігу на автоматі, ціна його 7950. Ось такий от Volkswagen Passat B6. Автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски оригінальні, на літній гумі. В дуже гарному стані машинка, ну, так як на свій вік. Автомобіль має підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, 4 склопідіймача, мультикермо, DSG, автомат. Такий от Passat, кому цікаво, телефонуйте. Volkswagen Golf 6 2012 року, комплектація матч, 1,6 дизель, 283 заявленого пробігу. Ціна його 9350, номер телефона власника. Ось, друзі, такий от Volkswagen Golf 6. Автомобіль йде на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі. Резина хороша, бачу, Continental. На задньому парктронічку.
Дуже крута комплектація. Матч. Такі, друзі, Volkswagen Golf 6. Має мультикермо, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, 4 склопідіймача, механіка п'ятиступенева. Має дуже крутий салончик комбінований. Кому, друзі, цікавий такий гольфік. Renault Grand Scenic 2016 року, 1,6 дизель, 96 кВт, 220 заявленого пробігу, ціна його 11 тисяч. Ось такий от має датчик світла, датчик дощу, має передній і задній парктронік, оригінальні босешні диски, комплектація Bose. Має безключовий доступ на всіх дверях. Ось такий от Renault Grand Scenic на Bose комплектації. Має двохзонний клімат-контроль, навігацію, мультикермо, складання, регулювання дзеркал, 4 склопідйомника, підлокітник. Ford Focus, автомобіль 2017 року, 1,5 дизель, 230 заявленого пробігу. Ціна його 9200, номер телефона власника. Ось такий от, друзі, Ford Focus, 17 рік. Автомобіль йде на зимовій гумі, на звичайних ковпаках, в кузові універсал, 2017 рік. По комплектації має мультикермо, двохзонний клімат-контроль, 4 склопідіймача, механіка 6-ступенева. Ось такий от Ford Focus. Кого, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Renault Grand Scenic. Автомобіль 2010 року на автоматі, 2-літровий бензин на варіаторі. Ціна його 9100, номер телефону власника. Ось такий от Renault Grand Scenic, автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини. По автомобілю передні і задні парктроніки. Авто на легкосплавних дисках. Має складання дзеркал. Ось такий, друзі, Scenic. Має безключовий доступ.
Має мультикермо, 4 склопідйомника, складання дзеркал, автомат, варіатор, двохзонний клімат-контроль, навігацію, шкіряний салон. Полка, шторка у нас все присутнє. Ось такі, друзі, сценік, кому цікавий. Renault Megane четвертого покоління. Авто 2017 року, 1,5 дизель, 204 заявленого пробігу, ціна його 12 300. Є ось виписки всі бачу з Renault. Ось такий от Renault Megane четвертого, друзі, покоління. Автомобіль свіжо пригнаний. На звичайних ковпаках, на зимовій гумі. Без парктроніків. Має форкопчик. Ось такий в білому перламутрі. Має звичайну комплектацію простеньку таку. Кого цікавить, телефонуйте. Passat B6. 10 рік, 1,6 дизель, 245 заявленого пробігу. Ціна його 9300, 245 заявленого пробігу. Автомобіль йде на передніх, задніх парктроніках, свіжопригнаний з Голландії. Має датчик світла, датчик доща. На легкосплавних дисках. Має форкоп. По комплектації має мультикермо, двозонний клімат-контроль, шкіряний салон, 4 склопідіймача. Салон в дуже гарному стані. Ford Focus, автомобіль 2011 року. 177 заявленого пробіга, механіка шестиступенева, є сертифікат, ціна його 8 тисяч, номер телефону власника. Ось такі, друзі, Ford Focus. Автомобіль на літній гумі.
Має два склопідіймача, кондиціонер, мультикермо, круїз-контроль. Кому цікаво, друзі, телефонуйте. Volvo V50. Автомобіль 2010 року. 250 заявленого пробігу, 1,6 дизель. Ціна його 7 тисяч. Номер телефона власника. Такий от, друзі, Volvo V50. Автомобіль іде на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі. Авто йде на тряпчиному салоні, має механіку шестиступеневу, має мультикермо, 4 склопідіймача. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Opel Zafira, автомобіль 2011 року випуску, 1,7 дизель, 201 заявленого пробіга. Ціна його 7300, номер телефона власника. Ось такі, друзі, Opel Zafira. Автомобіль йде на зимовій гумі. Має мультикермо, клімат-контроль, два склопідіймача. Кого цікавить, друзі, телефонуйте, запитуйте. Peugeot 5008. Автомобіль 2010 року, 2-літровий дизель, 247 заявленого пробігу. Ціна його 8600. Автомобіль на передніх і задніх парктроніках. На шкіряному салоні, має легкосплавні титанові диски. Ось такі, друзі, Peugeot.
Автомобіль на механіці, на кондиціонері. Має білий шкіряний салон.
Сімимісний. Кого цікавить, друзі, телефонуйте, запитуйте. Volvo V50. Авто 2010 року випуску, 278 заявленого пробігу. Ціна його 7300, 1,6 дизель, номер телефону власника. Ось такий, друзі, Volvo V50, автомобіль на українській реєстрації. На легкосплавних титанових дисках, в чорному кольорі. Має форкоп, задній парктронік.
Має тряпчаний салон, 4 склопідйомника, мультикермо, клімат-контроль.
Volkswagen Passat B6, автомобіль 2010 року, 2-літровий дизель, 272 заявленого пробігу, 103 кВт. Ціна його 8700, номер телефона власника. Ось такий от Passat B6 на передніх задніх парктроніках. Автомобіль в чорному кольорі. Має форкоп.
Доволі непогана комплектація, має двозонний клімат-контроль, мультимедію, механіку шестиступеневу, мультикермо,
4 склопідйомника. Когось, друзі, зацікавив такий варіант, телефонуйте, запитуйте.